Добрий день, мої шановні учні! Продовжуємо цикл уроків з фізики. І сьогодні ми з вами розглянемо дуже цікавий метод визначення ем, розмірів дрібних тіл, який отримав назву в фізиці метод рядів. Що ж, давайте розглянемо трошки теорії. Метод рядів для вимірювання розмірів тіл застосовують у тих випадках, коли ціна поділки шкали приладу не дозволяє провести вимірювання з достатньою точністю. Наприклад, коли ціна поділки шкали приладу більша або може бути порівняна з розміром, який необхідно виміряти. Тобто, якщо мова йде, наприклад, нам треба визначити довжину зернятка, да, або діаметр бісеринки, яку ми використовуємо, або діаметр дроту, да, який використано десь в лабораторній роботі, або ще десь. І виникає питання, що робити? Звичайною лінієчкою поміряти, коли менше, ніж там міліметр, наприклад, да, або трошки більше, ніж міліметр, наскільки це трошки. Тому використовують ось такий метод, який отримав назву метод рядів. Що ж для цього треба зробити? Давайте уважно ознайомимось. Для визначення розміру малого тіла методом рядів необхідно: перше, утворити ряд. Наприклад, викласти, якщо мова йде про зернятка, да, впритул одне до одного, або намотати, наприклад, нитка, да, визначити діаметр нитки. То для того, щоб визначити, треба взяти якийсь предмет і намотати впритул витки ниток певну кількість. Так? Таким чином, щоб вони були розташовані впритул одна до одної. Зверніть, будь ласка, увагу на ось цей малюночок. Да? Ви бачите, на першому малюночку ось тут взяли ручку чи олівець і намотали на неї ниточку, бачите, впритул одна до одної. На другому малюночку взяли і вздовж лінієчки виклали зернятка. Так, оце перше, що треба зробити. Далі ми беремо прилад для вимірювання довжини і визначаємо довжину оцього ряду, який ми з вами виклали. Це буде L велике. Далі, коли, наприклад, намотуємо ниточку, то бажано одразу рахувати, скільки витків ниточки ви порахували. Так, позначаємо їх через N маленьке або N велике, тут немає значення. І, відповідно, так само, коли викладаємо зернятка, треба порахувати, скільки зерняток ми з вами взяли і виклали в рядочок. Тоді, щоб знайти діаметр маленького тіла одного, треба довжину ряду поділити на їх кількість. Давайте звернімо увагу на ось цей малюнок, де вже ретельно нам все пояснюється. Отже, взяли, да, двадцять зерняток, подивіться, виклали їх в рядочок вздовж лінієчки. Поміряли, що довжина ряду зараз складає сорок п'ять міліметрів. Так? Бажано, ясна річ, робити це в міліметрах. Краще всього, тому що тоді діаметр у вас буде, ну, більш-менш зрозуміле для вас число.
Далі, довжину ряду, яку ми поміряли сорок п'ять міліметрів, ми ділимо на кількість, так, дрібних речей, які ми виклали в рядочок. І таким чином іще раз запам'ятовуємо. Да? Діаметр маленького тіла визначається як довжина ряду, який складається з енної кількості цих частинок, поділити на кількість взятих частинок. Ну, а тепер давайте спробуємо трошки порозв'язувати задачі на цю тему. І так, дивимось уважно на малюнок. Значить, ми взяли дріт, да? Намотали його на олівець, і нас просять визначити, який же діаметр дроту, який ми взяли. Аналогічно робимо, да, з нашого методу. Ми повинні знати довжину ряду і повинні знати кількість витків в даному випадку. Довжину ряду ми приставили лінієчку, так, і ось звідси, і ось позвідси у нас довжина. Ми знаємо, що ціна поділки одна, один міліметр. Так? Тому рахуємо, у нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість міліметрів. Значить, довжина ряду складає шість міліметрів. Кількість витків ми порахували, ось вони, да, жовтеньким у нас позначені, їх теж шість. І тоді визначаємо, в даному випадку діаметр нашого дроту буде шість міліметрів, поділити на шість, значить буде один міліметр. Таким чином ми визначили діаметр дроту. Наступна задача. Треба визначити діаметр однієї бісеринки. Так? Значить, знову таки, ми взяли лінійку, вздовж неї впритул приклали певну кількість бісеринок, порахувавши їх, ми побачимо, що їх у нас двадцять п'ять штук. Так, і поміряли за допомогою лінійки довжину цього ряду, і у нас вийшло в міліметрах тридцять шість міліметрів. Значить, щоб визначити діаметр однієї бісеринки, довжина ряду тридцять шість міліметрів, так, кількість бісеринок у нас двадцять п'ять. Значить, щоб визначити діаметр однієї, треба довжину ряду поділити на їх кількість. Значить, тридцять шість міліметрів поділити на двадцять п'ять. Так, і відповідно буде одна ціла сорок чотири десятих міліметра. Міліметра. Ось таким чином використовують метод рядів для того, щоб визначити розміри дуже-дуже дрібних тіл. Тому я думаю, що вам все зрозуміло і працюємо далі. До побачення!